Сьогодні я розкажу вам про дуже цікавого художника Пабло Пікассо. Він народився в Іспанії більше ніж сто років тому і почав малювати, коли був ще зовсім маленький, майже у вашому віці. Уявіть собі, коли йому було лише дев'ять років, він вже створив свій перший шедевр. Але що робить Пікассо таким особливим? Його картини дуже незвичайні. Якщо ви коли-небудь бачили його роботи, то помітили, що обличчя на них можуть бути не такими, що одне око зверху, інше знизу. Чому так? Пікассо хотів показати, що світ можна бачити з різних сторін одночасно. Його стиль малювання називається кубізм, бо на його картинах предмети виглядають так, ніби вони зібрані з кубиків або інших фігур. А ще цікаво, що Пікассо любив експериментувати з кольорами. І в історії його творчості навіть є період блакитний, який називається. Ось дивіться, це його роботи з блакитного періоду. Він малював багато картин у синьому кольорі. Картини блакитного періоду, бачите, такі сумні якісь трошки. А потім настав рожевий період, коли його картини стали більш яскравими та веселими. Пікассо був не лише художником, а й скульптором. Він завжди створював щось цікаве, експериментував. І уявіть, він зміг створювати картини та скульптури, які виглядали зовсім інакше, ніж усі інші художники в той час. Він навчив нас бачити світ з різних точок зору і ніколи не боятися бути унікальним. Пікассо показав, що немає одного правильного способу малювати. У кожного з нас своя уява, і вона може створити щось незвичайне та прекрасне. Бути унікальним і не схожим на інших – це цікаво і захопливо. Цьому вчив нас Пікассо. А це його автопортрет.